Благодаря чему вы с медалями?
Ну, добрий вечір, студія. Добрий вечір, шановні глядачі. Хочу сказати, за рахунок чого ми завоювали таку кількість медалей. Значить, є декілька факторів. Перший з них – це системність. Системність всієї паралімпійської команди, враховуючи від футболістів, менеджерів, тренерів, лікарів і закінчуючи Валерієм Михайловичем Сушкевичем. Значить, одна із складових перемог української футбольної команди – це самовдосконалення, виступити за країну так, як останній раз, як останній бій. Ось. І враховуючи це, наша команда була єдиною. Єдиною на полі, поза полем, в житті і в биту. І я хочу сказати, що футбольна команда була настоящим патріотом. Патріотом свого діла, своєї держави. І вона чітко знала, перед ким треба буде відповідати за результат. Знаючи, що в країні яка складна ситуація зараз знаходиться. Це війна, це також і дефіцит футбольних перемог. Ось. А всупереч чому, значить, ми перемагали? Та перемагали, тому що є дуже багато чинників. Значить, в нас перше, це немає бази. Значить, я вже казав один раз, на тренувальному зборі, який був один із перших до підготовки, ми поїхали в одне містечко України, не хочу казати яке, де нам представили поле футбольне, тренувалися. У нас зламались два хлопці. Один із них поламався так, що один з найкращих перспективних молодих футболістів зламався і не зміг виступити на цій паралімпіаді. Інший надламався, ну, дякуючи лікарям, виступив і ми допомагав збірній команді України. Ось. І, знаєте, всупереч нехватки бази, нас ні звідки не відганяли, але ви розумієте, що своє є своє. Ми привикли до бази в Євпаторії, це найкраща база, ми мали там найкращі умови для тренування. Таких умов зараз немає. Ось. Я тому і звертався на офіційній зустрічі по приїзду з Ріо, тому щоб звернули увагу. Це перемога, золоті медалі – це добре, це гарно, це вершки. Але проходить покоління, потрібно готувати молодих спортсменів, футболістів. Дивлячись на нас, їм потрібно готуватись десь. І це перша необхідність для майбутніх перемог.
Роман,